Всім привіт! Ну, далі ви знаєте. <laughs> Сьогодні в мене вихідний. Я повністю цілий день вдома, то такий рідкий випадок. Зранку було дуже похмуро. Вчора цілий день було похмуро, до обіду був дощ, ввечері трошки побризкало. Тому земля дуже гарно напіталася водою, пропіталися всі корінчики, я сподіваюсь. Рослинки трошки ожили, спеки ще немає, все зелене, все яскраве, все гарне. Сьогодні зранку обробила рослини, майже всі, і хвойні, і вічнозелені, і декоративно квітучі, і троянди, все-все-все обробляла різними препаратами. По хвої пройшлася сальто, актара і Хобі Петерс добриво додавала. По трояндам пройшла парацельсом, Хобі Петерсом для квітучих рослин і актарою так само. Ну і, в общем-то, все інше теж. Подивіться, які яскраві кольори, які свіженька, яка зелень. Все дуже класне, все чарівне. Розпускаються кожен день нові рослини, розвертають листя. Дуже все яскраве. Подивіться, який триколор у мене гарний. Ще не набрав повного свого яскравого бордово-рожевого кольору, а вже, але вже такий м- колір Барбі <laughs> яскраво-рожевий є, більше в ніжний такий. Ще трошки, і він буде набирати бордового і малинового кольору. Дуже красивий бук. Аж коли буде спека, трошки буде підсихати листячко. Ну, побачимо, яка, яке буде літо в цьому році. Гортензії, ті, що сидять в тіні, дуже повільно розвиваються. Ті, що на сонці, вже більшенькі, деревоподібні, гарні. Позрізала сьогодні вже від, всі від, відцвівші нарциси, тюльпани. Повисаджувала однорічники, трошки бігоній, трошки анютиних глазок ще додавала. Ось бачите. Поки що лишила сон траву, бо вона дуже красиво виглядає, навіть без квітів, а з оцими своїми насінинами. Троянди набрали пуп'янок, дуже гарно. Буде скоро все квітнути. Подивіться, які шавлії вже здоровезні. Ірис сибірський гарний вже ось-ось. Калина мілкувата, бо сильно занадто багато вона заклала бруньок квітучих, тому не витягнула і дуже-дуже багато, але мілкі. Ось бачите, порівняно з рукою. А та, що кущова, та навпаки, квітів менше, але вони крупніші. Зараз вам покажу.
Ось, подивіться, калина не на штамбі, вже відквітає. Ось які шапки. Аромат є, дуже приємно пахне. Чомусь на роботі я нюхала щось не дуже, а тут зараз от принюхалась гарно. Дивіться, які яскраві кольори. Почав відростати газон нарешті нормально. Все дуже яскраве, прямо вирве око. Ялівець жовтий, червоний барбарис, бруслина крилата. Ну і, звісно, всюди там яскраві барбариси. Посостригала дещо, пообробляла. Зальки скоро будуть. Тут в напівтіні білобок ще не випустила свіжі прирости білі свої, а та, що штамбова на повному сонці, та вже вистрілила дуже гарно. О, подивіться, який яскравий Orange Ice. Прям неймовірно горить, аж горить. Прирости свіжі на хвойних з'явились. Дуже рясно квітне акебія, але е, аромату шоколаду, якщо чесно, я не відчуваю взагалі. Чому вона називається шоколадна ліана, досі не можу зрозуміти. Мої улюблені пізні тюльпани Барбадос. Така красива Daisy White в цьому році. В минулому не було таких яскравих приростів, вони вже почали зеленіти, до цього були більш біленькі. Ще один Orange Ice. І ще тюльпани Барбадос. Скоро почне квітувати вієла. Це я не пам'ятаю, який сорт. Чи Gold Jeans, чи Ауреа, вже не пам'ятаю. Пішли новенькі прирости у кедра.
В цьому році у мене вперше буде квітнути вістерія. Це сорт якась флора плена, я вже навіть і не пам'ятаю, давно садила і думала, чесно кажучи, що буде пересорт. Але подивіться на ці квіти. Вони дуже темного фіолетового кольору, майже чорнильні. І вони махрові. Зараз підійду ближче. Подивіться, які прикольні. Пошукаю точну назву сорту, але точно пам'ятаю, що там була флора плена. Розкрив гарні свої листя. Бук пурпурея пендула. Дуже красивий. Відійшла від приморозків, бачите, фотинія Red Robin. Я їй трошки обрізала кінчики, і тепер вона знову в рості. Знову яскраво червона, знову радує моє око. Мій маленький Германнау. Садила пару рочків тому манюнічку. Подивіться, яка яскрава ялиця Нордмана кавказька. Яскравий приріст молодий, прям такий салатовий колір, такий хочеться погризти. <laughs> І ця шишка неймовірна. Чекаю, коли вона виросте на повну, буде величенька. Обов'язково її вам покажу. Перед дощем встигла висадити помідорки. А сьогодні замульчувала її старою скошеною травою, висушеною. Це коли ми чухали газони, вичосували старий газон, і от він згодився.
Гарно наростають салатики мої, але равлики тут просто пасуться. Тому поставила, як мені радили, такі, що змогла, <laughs> стаканчики, якісь кришечки з отрутою для них. На землю не хочу сипати, бо я ж поливаю постійно і потім їсти цю заразу точно не хочеться. Тому зробила так, як мені порадили. Дуже дякую за пораду, дуже корисна. Тут мої перчики. А тут ще не домульчувала. Зараз назбираю ще травички і вже тоді замульчую. Кабачочки. Так що не тільки сад у мене, а й город. <laughs> Роботи вистачає всюди. На ні-, на ніч закривала агроволокном на дугах, але вже зараз познімала, бо мульчувала. Почала трошки зеленіти вода, але це через те, що рослини, які мають рости в болотяній зоні, ще тільки-тільки попросиналися у мене. Тому е, я думаю, що затрошки вони почнуть свій рост, і органіки трошки стане менше в воді, і вона стане прозора. Ну, в минулому році так було. Тому я сподіваюся, що все очиститься. Не кваплюся, нічого не кидаю, ніякої хімії, ніяких грибів, в общем, нічого не кидаю. Чекаю. Дивіться, яке все яскраве. Ще досі останні квіти не скинула магнолія Сьюзан. Це, мабуть, найдовша квітуча магнолія у мене. Ще пізні тюльпани. Які гарні.
Ялинка круента вже почала зеленіти. Не встигла я її в самій красі в червоному кольорі засняти. Ну, нічого і так видно. Грецька ялиця так само з приростами. Трошки почекаю, коли вони виростуть на повну. Це буде сантиметрів по десять-п'ятнадцять, а потім вже буду стригти. А, бузина скоро буде квітнути. Що таке, сірий? Ялиця скоро почне так само наростати. Сосна Чантрі Блю вся в свічках, ще її не защіпувала, не застригала. Бробекс Тауер чи Дергоспайр, завжди їх путаю, я вже не пам'ятаю. Так, подивіться на мою спаржу. Вже дві в холодильнику лежать, я зібрала. Цю вже можна так само рвати, а ці ще пару днів побудуть під відром. Так, подивіться, моя білобок на штамбі. Та, що на повному сонці росте, бачите? Вже дала молоді прирости. Ще буквально пару днів, і вони будуть величенькі, дуже гарні. А вієли повністю всі в бутонах. Ще трошечки. І будуть чарівні квіточки. Грецька ялиця в приростах. Почала нарешті потрошку зеленіти сосна Вінтерголд. Клен Шаїна, який у мене росте на повному сонці. Трошечки він стресанув в цьому році, але я його застригла і сьогодні вже обробляла ще раз. Ну, думаю, все буде добре з ним. Так, ще одна Нордмана, бачите, була салатова, а потім такі загорілі, цікаві, цікавого кольору прирости. Аж такийсь помаранчевий. Так, досадила піларгошек собі різнокольорових. Дивіться, яка міцна троянда. Вже вся в пуп'янках, скоро-скоро. Час буде трояндарів.
Зараз час хост. Ось вони красуні такі, розкриваються наповну. Ніколи раніше не розуміла цих хост. А роки три, мабуть, ну просто плющить мене від них. <laughs> Ну і папороті, звісно, куди ж без них. Стала полюбляти тіньові зони, бо там можна садити папороті і хости різних кольорів і може, можна зробити дуже цікаву яскраву картинку. Подивіться, які вони гарні. А ще анютіних глазок сюди садила. Дивіться, який незвичний колір для них. Так, пробіжусь. Оці дратують мене блюдічка з кормом для равликів, але що зробиш? Зато не об'їдають рослини. Ось вже азалія на старті. Буде великий килим лавандового кольору такого. Це у мене виліз сіянець. Ніяк не можу його пересадити звідси. Так, останні тюльпанчики. Клен Red Pygmy. Його тут майже не видно поки що. Але я чекаю, коли він наросте, і через цього пенька вже переросте і буде його гарно видно. Відквітає вже церсіс потрошку і починає розпускати листя. Подивіться, які гарні жовті. Orange Ice.
Ох, вчора ввечері аж двадцять хвилин лежала в гамаку, каталася, бо дощик йшов. То справді відпочила. Так, і в цій зоні досадила кіпарисовик вчора, чи позавчора, вже дні путаю. Пересадила сюди барбарис. Зараз обстрижу те, що попадало, молоді прирости, обсо... ну, через те, що коріння підрила, викопала, то вони прив'яли на сонці. Я їх обстрижу, щоб вона не мучилася, і вона піде в новий ріст і будуть яскраво фіолетового такого кольору, прям бордового, бордово-фіолетового, я б сказала. Барбарис. І пересадила вже ось в цю зону карликовий рододендрон бусковий і помаранчеву азалію листопадну. В одну яму, бо азалія буде підніматися і вона завжди як на ногах виходить кущ. А цей буде карликовий маленький рододендрон. Ну і буде красивий такий контраст жовто-помаранчевий і фіолетовий. Висадила гарденію, вона у мене перезимувала в горщику, навіть не стресанула від перепадів температури. Дуже мені сподобалось. В минулому році квітла, дуже пахла. Нарешті я їй знайшла місце і так само їй в цю ж саму яму посадила Еріку. Я завжди так компоную. Еріка буде вічно зеленим ковриком навкруги і квітнути рано навесні білим кольором, а потім буде все літо аж до осені квітнути гарденія. Ну, тут так само хосточки. Перетягнула папороть. Так. Ну, тут я вже казала, бордюрчик буде із тисів. І ось в цьому районі щось буде штамбове, вічно зелене, щоб звідси, де я стою, щоб перекривати вигляд на альтаночку. Люблю так все поділене по комнатах таких, щоб можна було как-то уединиться. <laughs> Так що кленик там вже гарнезний стоїть. Тому лишилося тут досадити і, мабуть, до осені поки що все. Бо немає більше місця поки куди садити, поки не добудую будинок, все буде так. Ось так попрацювала трошки, позрізала, я ж казала, всі тюльпани, нарциси, все, що відквітло. Тому тепер просто рвати бур'яни і любуватися рослинками. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Я ще попрацюю сьогодні, бо завтра вже на роботу. Чекаю з вами нових зустрічей, буду знімати нові відео.
Всім пока-пока. Добра, здоров'я, любові, щастя.